Смарт-годинник Zeblaze Btalk 2 з серії класичних круглих смарт-годинників в металевому компактному корпусі. Виробник позиціонує його саме як жіночий годинник, але в чорному кольорі він підійде чоловікам. Заявлено яскравий AMOLED екран, Always On, тонкий металевий корпус, вологозахист IP68, Bluetooth дзвінки, біометрика, акумулятор на 200 мАч, на 7 днів звичайного використання, роботу з Android та iOS і все це за $20. Тож як годинник працює насправді, ви зараз дізнаєтесь. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал в YouTube та Telegram, підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах: коричневий, золотий та чорний. Годинник поставляється ось такій коробці, так розміщується годинник. В комплекті йде керівництво користувача на різних мовах та двохпіновий USB зарядний кабель. Корпус та безель годинника виконано з металу, зворотня сторона у нас якісного пластику, діаметр корпусу 44 мм, товщина 11 мм, вага з ремінцем 45 грамів, ремінець шириною 20 мм, комплект ремінець гарної якості, застібка ремінця металева, екран прикритий безелем, втоплений десь на 0,3 мм, на зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно. З правого боку у нас дві кнопки, між ними мікрофон. Кнопки натискаються чітко, люфту немає. Коротке натискання відповідає за активацію екрана, повторно до перехід меню додатків та крок назад. Подвійне натискання меню додатків змінює його стиль. Довге натискання на циферблаті відповідає за вимикання годинника. Друга кнопка теж активує екран. Одиночне натискання – перехід до меню тренувань. Біля верхнього кріплення ремінця розташований динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналю 1,3 дюйми з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. Пікселів непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. На сонці гарно видно. Автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне. При увімкненому Always On переходить на Watch Face. Є два Always On, цифровий та аналоговий. Яскравість Always On нормальна, Always On працює на постійній основі, функція постійно активного циферблату немає. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги, за роботу інтерфейсу відповідає чіп RTL8762DT, версія прошивки 1.14. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову, переклад нормальний, годинник працює з додатком FitCloud Pro. Якщо на смартфоні встановлена українська мова, то додаток буде українською мовою, а годинник англійською. В годиннику є 10 watchface, змінюються довгим тапом по екрану, замінити можна лише один watchface. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо дві маленькі іконки стану Bluetooth з'єднання до смартфону та заряд батареї. Відсотки заряду батареї можна переглянути лише в основному меню. Далі режим не турбувати, керування яскравістю, основне меню, пошук телефону, Bluetooth дзвінки та передача медіа на годинник.
Свайп зліва, 5 востаннє використовуваних додатків, погода та додаток телефон. Свайп справа, віджити додатків. Перше — це щоденна активність, вимірювання пульсу, віджит телефон, сон, погода, тренування, музичний плеєр, доступний редактор віджитів, де можна додати, видалити та відсортувати віджити додатків. Повідомлення, свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна на максимальному рівні вібрації. Налаштування вібрації є два рівні. При отриманні повідомлення екран активується, повідомлення показує в вигляді банеру зверху екрану. Якщо на смартфоні активний екран, то повідомлення не дублюється на годинник. Це можна налаштувати в додатку на смартфоні. Повідомлення показують до 5 рядків тексту, не групуються в розрізі додатків, на непрочитаних повідомленнях є червона крапка, сортування повідомлень від часу отримання повідомлення спочатку нові, іконки деяких додатків підтримуються, відображає іконки Telegram, Viber, пошти, Facebook, іноді бувають проблеми з отриманням повідомлень від Viber та TikTok. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, доступно в кінці списку, так і поодинці. Емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше — це стилі меню додатків, три стилі, далі екран, зміна циферблатів, рівень яскравості екрану, період активності екрану від 5 до 9 секунд, період активності екрану при піднятті руки від 2 до 6 секунд, Always On, цифровий та аналоговий, батарея, поточний рівень заряду акумулятора та активація режиму енергозбереження, налаштування рівня вібрації, мови, є тільки російська, української немає, QR-код додатку FitCloud Pro, встановлення паролю розблокування годинника, система, інформація про годинник, вимикання, перезавантаження. Меню додатків. Перше — це номеронабирач, персоналізовані контакти, можна додати до 10 контактів, журнал дзвінків, щоденна активність, тренування, пульс, сон, вимірювання артеріального тиску, вимірювання сатурації, повідомлення, погода на добу, музичний плеєр, анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, рівень гучності керується двома іконками, плюс-мінус, плеєр працює в фоні, при тренуваннях плеєр недоступний, секундомір, таймер, встановити можна свій таймер, секундомір та таймер в фоні не працюють, будильник, встановлення будильника можливо тільки через додаток на смартфоні, пошук телефону, основне меню. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу та тиску годинник використовує два зелені світодіоди, при вимірюванні сатурації два червоні, є датчик наближення, в повітрі не вимірює, на столі вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення 2,6 одиниць, при навантаженнях показує повільну динаміку, відхилення може досягати 30-40 одиниць при пульсі вище 120.
Кисень вимірює за 20 секунд, відхилення 1-3%. Артеріальний тиск, рандомні показники. Підрахунок кроків приблизно з похибкою плюс 5%, короткі дистанції до 5 кроків може не враховувати, загалом на коротких дистанціях значно більша похибка підрахунків, фази сну не вимірював. Дзвінки, якість динаміку та мікрофону на середньому рівні, при вхідному дзвінку годинник вібрує, на екрані відображається ім'я абонента або номер телефону, також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». Для відображення ім'я абонента потрібно його додати до контактної книги годинника через додаток FitCloud Pro. При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, далі відображає номер телефону або ім'я абонента, кнопка вимикання мікрофону, закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. При вхідному дзвінку його автоматично перекидає на годинник, необхідно вручну кожного разу перемикати дзвінок з годинника на смартфон. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується та показує повідомлення про вхідний дзвінок. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 200 мАч та автономністю при звичайному використанні в 7 днів. По факту з Always On годинник працює до 2 днів, без Always On в середньому 6 днів з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Розряд нерівномірний, на останніх відсотках працює довше, ніж зазвичай, відсотки заряду показує кратно 1%, при зарядці менше 5% система вимикає вібрацію, повний заряд батареї триває 1,5 години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт IP68, можна мити руки з годинником, ходити під дощем, функції продувки динаміку відсутня, є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.0 Low Energy, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, все необхідне є. Додаток поділений на три вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за налаштування годинника, третя вкладка за профіль користувача. В додатку доступний великий вибір циферблатів, самі різноманітні циферблати, я думаю, кожен знайде циферблат для себе. Доступний редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та виконати деякі налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення на кожен додаток на смартфоні. Будильник встановлюється через додаток на смартфоні. Скидання до заводських налаштувань годинника доступно тільки через додаток на смартфоні. В профілі користувача можна синхронізувати свої дані з Google Fit та Health Connect. Висновки. Zeblaze Btalk 2 – стильний годинник з компактним металевим корпусом, гарною якістю виконання, має гарний AMOLED екран з Always On, велику кількість різноманітних циферблатів, вологозахист по стандарту IP68, адекватний тач, простий та швидкий інтерфейс, відчутне вібро та достатню автономність в 6 днів. Але ж якщо виробник позиціонує даний годинник як жіночий, то чому немає додатку «Жіночий календар», хоча навіть звичайного календаря немає, також відсутній калькулятор. Є проблеми з точністю датчиків, моніторингу здоров'я, інколи проблеми з повідомленнями від Viber та TikTok. Я надав вам детальну інформацію про годинник, тож купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.